Коротші новини. Костянтин Ольшанський закінчив плавання. Корабель окупанти захопили десять років тому і планували використовувати проти України. Натомість наші бійці влучили у нього ракетою «Нептун». Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», каже, що поки пошкодження невідомі, але судно точно не в бойовій готовності. Окрім Ольшанського, З С У вночі вразили ще три кораблі – «Ямал», «Азов» та розвідувальне судно «Іван Хурс».
Ці великі десантні кораблі працювали саме як пароми. І тому робота в цьому напрямку ведеться постійно силами оборони. І фактично, наскільки мені відомо, на сьогодні лише повноцінно можуть функціонувати три великі десантних кораблі Чорноморського флоту. Після того, що скільки було уражено, звичайно, це для ворога величезний мінус.
В Інституті вивчення війни вважають, подібні удари стримають росіян від передислокації кораблів до Севастополя та західної частини Чорного моря. Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.